На засіданні бюджетної комісії і були зроблені деякі зауваження і пропозиції щодо цієї програми. Значить, ця комісія вирішила рекомендувати Тернопільській обласній державній адміністрації допрацювати проект в частині ресурсного забезпечення, текстової частини розділів програми та назви програми з поданням її для повторного розгляду на засіданні постійної комісії з питань бюджету. Значить, після цього <clears throat> були зроблені ці правки. Що вони собою являли? Значить, це, що було до ресурсного забезпечення і назви. Назва цієї програми звучала «Розвиток цифрового телебачення в південних районах». Тому що зараз, в даний момент, всі райони області охоплені телебаченням, <clears throat> тільки Борщівський і Заліщицький район не повністю охоплені, там немає трансляції наших обласних програм. Значить, є така <clears throat> міжнародна угода Міжнародного союзу електрозв'язку Женева, яка передбачає, що з 2015 року аналогове телебачення в такому виді, як воно зараз є, взагалі воно припиняє свою роботу. Значить, і ті райони наші південні можуть залишитися взагалі без телебачення. Що в даний момент, аналогове телебачення там ще є центральні ці програми, крім обласних наших. А з 2015 року, коли аналогового телебачення не буде, там взагалі може статися таке, що не буде ніякого телебачення, люди залишаться без телебачення. Значить, внести зміни. Ми змінили назву цієї програми «Розвиток цифрового телебачення в області». З цим ресурсним забезпеченням.